Краще видно було, так?
Буду писати.
Повністю фактаж. <laughs> Шість депутатів Верховної Ради по мажоритарних округах.
Буду писати.
З них ми назвали 62-й – це пана Розенблата, 63-й – це пана Ревега, 64-й – це пана Арешонкова, ну такі типу прізвища.
Арешонков.
65-й у нас Володимир Михайлович Литвин, який, на думку руху «Чесно» Житомирщини і в Україні, і не запрошується на таке засідання з урахуванням того, що явно антиукраїнська позиція, підписант угод від 16 січня, голова Комітету Верховної Ради з питань безпеки та оборони, бездіяльний повністю, в той час, коли відібрали, анексували Крим, в той час, коли почалась війна на Сході. Отож, з такими особами ми і не запрошуємо на дискусію, ми їх принципово ігноруємо, таких персон. Для когось, можливо, авторитетних, уславлений, а для більшості України, ну, є тими, які спричинили все, що тут відбувається. Така ж позиція 66-й у нас виборчий округ пан Дзюблик, ну, з центру мовлення, і 67-й пан Розвадовський, така ж ситуація, як і з Литвином, перший заступник цього комітету. До речі, до вашої інформації, став генерал-полковником 14 лютого 2014 року. Став генерал-полковником. Це найвищий міліцейський чин і звання, яке є на території України взагалі, можливо, це ранг міністра міністра, як мінімум, таке. Тобто, за які такі заслуги і все, можна тільки здогадуватися, але суть всім передана. Вірний служака того режиму, ну і все таке інше. Тому ми теж таких осіб, обраних певним округом, не запрошуємо з принципових позицій, аби бути послідовними, щирими та чесними.